Для нашої організації це літо виявилось особливо важким. Ми зіткнулися з новими непередбачуваними викликами, а саме трагедія на Каховській ГЕС внесла свої корективи в діяльність та плани нашого фонду. Чесно кажучи, до цього всього ми не були готові, але все-таки наш досвід роботи та прийняття швидких рішень дозволило нам подолати всі перешкоди у допомозі людям, які цього потребували. Тож повертаємось до наших сел. Тема болюча. Ми ще з зимового періоду з нашою командою відвідували села Миколаївської та Херсонської областей. Наша команда з проектом «Географія України» побувала у найвіддаленіших куточках цих двох областей. Після затоплення ми допомогли облаштувати евакуаційний табір на кордоні Миколаївської та Херсонської областей. В цьому ж місці був облаштований склад та встановлені резервуари для зберігання та транспортування питної води. Ми організували доставку речей першої необхідності. Це і побутові речі, меблі, ліки, засоби гігієни та багато іншого. Та було пророблено колосальну та титанічну роботу. Але все це показало, який ми дружній та сміливий народ. Дякуючи об'єднанню волонтерів, бізнесу, благодійних організацій та просто звичайних людей, ми всі змогли разом зреагувати на кожного дня викликаючи труднощі та оперативно закривати всі необхідні запити. Ми до сьогоднішнього дня продовжуємо надавати гуманітарну допомогу всім цим селам. За цей період було залучено більше 3 мільйонів гривень. Одночасно хочеться зробити акцент на нашому притулку. Саме він виступив справжнім прихистком для тих, хто взагалі залишився без житла та всіх необхідних умов. За час роботи на підтоплених територіях ми і плавали на човнах, і їздили під обстрілами, і ночували в палатках під звуки вибухів і снарядів, рятували людей і тварин. І ми продовжуємо нашу головну мету – допомагати людям. І ніщо нас не зможе зупинити на цьому шляху, тому що тільки разом ми зможемо змінити світ на краще і перемогти ворога.